Останнім часом розвиток українського кінематографу набирає обертів, хоч і незначних, але все ж. Так, за останній час глядачі мали змогу побачити фільми Михайла Іллєнка «Той, що пройшов крізь вогонь» та Віктора Андрієнка «Іван Сила». Нещодавно відзнято фільми Мирослава Слабошицького «Плем'я» та Олеся Саніна «Поводир». Останній вийде в прокат з дванадцятого листопада. У нашому місті відбувся допрем'єрний показ фільму. Режисер «Поводиря» особисто презентував його глядачам.
Я зараз їжджу по всій Україні з цими допрем'єрними показами, і вони для мене, як для автора, важливі для мого наступного фільму, тому що реакція глядача, ти, ті, ти ніякий критик тобі це не пояснить. І ти сам ніколи не зрозумієш, поки ти побачиш реальних людей, не зрозумієш реальну конкуренцію за, ну, за їхні почуття, за, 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 їхні, за їхній мозок, те, що вони хочуть знати, чути, а не просто, що ти собі там під подушку уявляєш, що хтось тобі щось нашептав, чи на що тобі дав гроші. Це все зовсім інакше. Тому для мене це дуже важливо. І я е, майже щасливий тим, що зараз бачу реакцію глядача і відчуваю те, що вони хочуть бачити в кіно.
Бюджет фільму – шістнадцять мільйонів гривень. Це державні кошти. Була і волонтерська допомога. Над сценарієм режисер почав працювати ще десять років тому. Знімали два роки і закінчили у вересні дві тисячі тринадцятого. Втім, через події в Україні показ призупинили.
Обчислити зараз, в яку цю суму обійшлося, достатньо непросто, але дуже надіюсь, що вони вірять в те, що не потратили свій час на дарма, свої зусилля. Ну і в кінці кінців, ну, сьогоднішній допрем'єрний показ тут у вас в Кривому Розі і одночасний показ у ста п'ятдесяти кінотеатрах України, який почнеться дванадцятого листопада, ну, думаю, що виправдає наші сподівання.
Історія знищення українських кобзарів у тридцятих роках зацікавила режисера ще в дитинстві. У зрілому віці він до неї повернувся і розкрив цю тему у своєму фільмі.
Я знав про цю історію, але на рівні легенди. Пізніше вже, будучи студентом, я знайшов і документи, і пізніше знайшов можливість, як цю всю історію перетворити з міфу, перетворити в фільм. Власне, власне, який збудований за реальними свідченнями, документами, і придумав історію про американського хлопчика, який став поводирем одного з незрячих бандуристів, яка реально мала місце бути, але, ну, звичайно, що фільм художній, фільм не документальний, але збудований на реальних фактах, які сталися з нами.
Фільм «Поводир» заснований на реальних подіях. Він розповідає історію дружби американського хлопчика та сліпого українського кобзаря. Є звертання до історичних фактів, тлумачення певних подій, кілька сюжетних ліній. Фільм, як говорить сам режисер, розрахований на нового глядача.
Ця зима і весна зовсім змінила всіх нас. Актуалізувалося дуже багато речей, не просто там гімн, прапор, з'явилось щось спільне між нами, що нас об'єднує. І як не дивно, ну це, в цьому нічого дивного немає, але абсолютно змінився глядач в українських кінотеатрах. І попри все, що відбувається зараз в ефірі, люди вимагають історії про себе на екранах. Люди дуже хочуть бачити історії про себе, про себе сьогоднішніх, про якісь Картини історичні чи навіть про майбутнє. Вже зараз змінився глядач зовсім, і йому недостатньо дивитися іншомовну продукцію чи продукцію, зроблену там в інших чи сусідніх країнах. Вони хочуть самоідентифікації себе на екрані. І тільки, я думаю, і тому такий, ну, безпрецедентна увага до українського кіно зараз і в світі, на міжнародних фестивалях, але для мене найбільш важливо і, ну, дуже приємно те, що це зараз відбувається в Україні. Фактично всі допрем'єрні покази, які зараз були цієї картини, йшли при аншлагах.
У фільмі знялись більше двохсот незрячих людей з усієї України. Головні ж ролі виконали українські актори Станіслав Баклан, Олександр Кобзар, співачка Джамала та дружина Олеся Саніна Ірина, до речі, криворожанка. Роль поводиря зіграв американський хлопчик, українець за походженням Антон Грін. Фільм надзвичайно насичений подіями, патріотичний і по-справжньому український. Новаторством фільму є те, що його зможуть подивитися незрячі люди завдяки технології «Тефлокоментар».
Це спеціальний коментар, створений для незрячих, додаткова аудіодоріжка, яка транслюється в залах для масового перегляду. І вони просто мають спеціальний з собою пристрій, який, ну, отримує цей радіосигнал і навушник, ну, якби це був переклад. Але це дуже специфічна історія, це не радіовистава, це спеціальний коментар, який пояснює те, що відбувається на екрані, те, щоб вони не могли зрозуміти, якби не поб... ну, не бачили. Описує саме героя, хто в цей момент, можливо, говорить, те, що зображено на екрані, саму атмосферу, те, що не можуть зрозуміти зі звуку. Це для мене, я, я сам свою власну картину дивився, мене, ну вибачте за таку тавтологію, відкрилися очі на дуже багато речей. Це ціла терапія для глядача, поруч з яким в залі буде сидіти людина в кінотеатрі, яка не бачить. Це дивно так кіно для сліпих, але, ну, це одна з, на, з наших кроків до цивілізованого світу, до Європи, до, до рівності між нами всіма.
Поводир представлятиме Україну на цьогорічному «Оскарі» у номінації «Кращий іноземний фільм». третього листопада його покажуть членам журі.
Шанси тут ніхто не може нічого сказати. Це величезна, абсолютно неочікувана історія. Кожен раз, ви ж самі за цим іноді слідкуєте, бачите, бачите, що кожен раз невідомо, чому ці картини попадають, що їх обирають. Україна зараз е, ну, в, в дуже такому сильному тренді уваги до неї. Тому будь-що українське вони розглядають дуже прискіпливо. І розповідають нам, принаймні перші скрінери, так звані, ну, ці перегляди, які в них там були, що картина щось їм розповідає про українців, які вони, чому вони такі, чого це таке з, з, з нами сталося, і вони намагаються собі пояснити, що ж це за люди такі, які ніяк не можуть заспокоїтися і борються за правду.
Фільм сподобався криворізьким глядачам, деяких розчулив до сліз. Після перегляду присутні аплодували творцям фільму стоячи. Побачити «Поводиря» у широкому прокаті українські глядачі зможуть з дванадцятого листопада. Криворізькі кінотеатри теж його транслюватимуть.
Поводир з дванадцятого листопада.